Контент на українській мові. Сьогодні 179-й день визвольної війни проти підараші. Ми перемагаємо. І тут такі життєйські будні, потрібно щось робити. Можливо, ви десь бачили, чули, що у рису є така властивість, що він впитує в себе вологу. Тобто, якщо ви там вкинули десь телефон, воду, і його потрібно швидко просушити, насипаєте в миску рис, кладете його туди. І така особливість він має, він витягує вологу з якихось предметів. От ми сьогодні це перевіримо. Для цього у нас є ось такий дешевенький прибор, який показує вологу, і бонусом там є температура. Якщо ви знаєте, коли нема дощу, то вологість повітря десь 50-55%. Але якщо взяти там, наприклад, в руку, то вологість людського тіла там близько 80%. Ми не будемо перевіряти, ось бачите, там уже було 53, зараз має стати 54, не бачу, о, бачите, 54. Тобто він працює і реагує на вологість тіла. Є у нас автомобіль, якщо провести рукою, то, не знаю, камера може не передасть, але залишається вологий слід. Потекла пічка, тут чвякає антифриз, тосол, вода, все там в переміжку. Якщо у нас там вологість 53% була, ми ось кладемо на вологий, скажімо, давайте, сонце не сліпило, ось так, щоб було видно. На вологу частину кладемо цей прибор, і він уже починає підіймати вологість. Зараз ми подивимось. Ось бачите, він піднімається. Залишимо його на кілька хвилин, хай він набере вологості. Ми подивимося, яка вологість. Потім насипемо сюди рису, зберемо рис і переміряємо вологість, чи впитає вологу наша каша. Я не знаю, отак зроблю. За рекламу ніхто не платить. Самий дешевий, який був в форі, ми висипемо, напевно, пару кілограм і потім подивимось, працює воно чи ні. От бачите, коврик вологий, тобто вологість присутня. Будемо перевіряти. Пройшло буквально 5 хвилин, дивимось, показує 65%. Я думаю, якщо ми його залишимо ще хвилин на 10, воно дійде там, можливо, навіть 80% вологість. Тобто вологість вже явно більша, ніж на вулиці. Зараз ми беремо, засипаємо рис, чекаємо хвилин 10-15, збираємо рис і переміряємо, яка ж буде вологість. Так, я засипав пару кілограмів. Один залишив собі, буду сам їсти. Мені здається, цього в принципі немало. Що я вам скажу, буквально пройшло 5 хвилин, але на ньому відчувається вже вологість. Так як своїм пилососом я збирати не буду, тому що є вирогідність, що я просто спалю його. Ми поїдемо на Самообслужку, там, де є пилосос, якраз хвилин 15 туди їхати, і подивимось, що буде за 15 хвилин. Чи зменшиться вологість. Як бачите, пройшла вже десь година. Це вологість у автомобілі, коли їдеш. Температура на вулиці підвищилась. Ось так виглядає наш рис. Ну, я не знаю, на дотик він не здається вологим. Ну, зараз ми його пилосмоком приберемо і перевіримо, чи зменшилась, чи стало менше вологості на килимі. Ну, це виглядатиме ось так. Пилосос справився. Як бачите, наш прилад показує, що вологість збільшується. Лишаємо на хвилин 15 і перевіримо, яка ж все-таки вологість лишилася. Але ну так, на дотик відчувається, що вологість присутня. Ось на пальцях погано видно. Десь годину він лежав на одному місці. Я не знаю, руками жир, ось бачите, лишається, якщо проводиш. Ну, це ж антифриз, він жирненький сам, але ну, я думаю, саму вологість, ну калюжі як такої нема. То вологість рис все-таки зміг прибрати. Ну, я не знаю, але все-таки відсотків на 50 цей лайфхак точно працює. Можливо, просто склад антифризу, ну, він же не такий, як у води, правильно ж? Це ж хімікати одні. Там, наприклад, якщо налити його просто на вулиці, то він ніколи не випарується. Тому, можливо, якщо просто сюди полити водою і знову повторити експеримент, можливо, рис і прибере всю вологість, щоб, ну, розмішати сам антифриз з водою, щоб зменшити його хімічний склад. Але, думаю, відсотків на 50 лайфхак точно працює.